Європейська демократія згнила вже. Вони не здатні прийняти рішення. Вони фактично повторюють помилки польського сейму середніх віків. Не дозволям. Один. Все, і забороняє. Отак роблять вони Угорщина, там, Словаччина і так далі. Ми не можемо брати приклад з тих. Ми воююча країна. Щоб ви розуміли, що я не зараз придумую, я відкриваю те, що я це пишу щотижня новий текст. Ну, українська гра в пошуках майбутнього. Дозвольте завершити словами. Майбутні реалії. Демократичним шляхом до влади в Україні надовго прийде нова воєнізована команда, яка встановить авторитарний режим і побудує повоєнну країну, вмонтованою в новий світ. Безпеку можемо гарантувати тільки самі собі. Президент України буде одним із лідерів сучасного світу. Ну і якщо хочете, останні слова, які тут. Головне – не боятися приймати рішення на всіх щаблях влади. Готуємося до наступної фази війни.